Перець каліфорнійське диво з числа тих сортів, які здатний виростити навіть початківець-городник. Сорт відомий дуже давно, його успішно вирощують у багатьох державах, а відгуки про нього в основному тільки позитивні. Це один з найбільш популярних сортів солодкого перцю. Історія вирощування перцю каліфорнійське диво. Перець сорту каліфорнійське диво виведений за океаном майже 100 років тому принаймні. Відомості про нього існують з 1928 року. За цей час з'явилися варіації сорту, що розрізняються в основному забарвленням плодів. Відомі червоні, жовті, помаранчеві і навіть чорні різновиди каліфорнійського дива, всі вони мають схожою формою і майже однаковими споживчими характеристиками, навіть на тлі створюваних щорічно десятків нових сортів і гібридів цей перець не втрачає позицій. Він вирощується в різних країнах з кліматом, схожим на український або північноамериканський. До Державного реєстру селекційних досягнень цей перець включений в 1999 році. Регіоном офіційного допуску є тільки Нижневолзький. Незважаючи на це обмеження, каліфорнійське диво садять практично повсюдно, на широтах Києва і південніше в незахищеному ґрунті, північніше – в теплицях. Каліфорнійське диво не є гібридом, тому проблем з його поширенням в середовищі городників немає, якщо немає у кого попросити насіння. Їх завжди можна купити в магазині, благо їх випускає відразу безліч насінницьких фірм. Важко знайти досвідченого городника, який у своєму житті не садив у себе цей перець. Багато хто робить це щорічно. Опис сорту перцю каліфорнійське диво, як і більшість сортів перцю, каліфорнійське диво детермінантна рослина, однак карликовим кущ не назвеш. В хороших умовах він може виростати майже до метра і при цьому обходитися без підв'язування до опор. Зобов'язане це тому, що у сорту дуже міцні і товсті стебла, які можна навіть назвати стовбурами. Втім, в більшості випадків зростання зупиняється на висоті близько 80 см. Облистяність кущів сильна, зелене листя має середній розмір, плоди розташовані верхівками вниз, мають кубовидну форму, їм притаманний сильний блиск. Забарвлення в стадії технічної стиглості зелена, повністю дозрілі, перчики червоні у різновидів сорту, в залежності від його природи. Розмір плодів середній і трохи вище середнього, довжина до 12 см, маса коливається від 80 до 130. Перці містять 3 або 4 насіннєвих гнізда. Товщина стінок буває різною, як відносно невеликий 4-5 м, так і солідною до 80 м. В процесі дозрівання плодів стінки товщають. За цією характеристикою сорт відносять до товстостінних. Характеристика сорту. Держреєстр відносить перець каліфорнійське диво до проміжних сортів між ранньостиглими і середньоранніми. Від появи сходів до технічної стадії Дозрівання плодів проходить в різних умовах. Від 100 до 130 днів, ще близько місяця персики дозрівають, набуваючи червоне забарвлення і стиглі, придатні для посіву насіння. Смак свіжих плодів різними дегустаторами оцінюється як хороший або як відмінний, вказується на надзвичайно сильний аромат перців. Цукристість м'якоті вища, ніж у більшості відомих сортів, однак в несприятливі по погоді роки можлива невелика гіркота в смаку. М'якоть відрізняється підвищеною соковитістю, м'ясистостю, говорять навіть про те, що вона хрумтить при вживанні. Шкірочка досить щільна, але її жорсткість не заважає при вживанні, крім вживання в свіжому вигляді. Плоди добре підходять для фарширування і заготовок на зиму в різних варіантах рецептів. Оскільки каліфорнійське диво відноситься до сортів, розрахованим на товарне виробництво, в офіційних документах наводиться його врожайність в розрахунку на гектар посівних площ. Максимальна врожайність, зафіксована в Астраханській області, склала 441 цга, найчастіше вона знаходиться на рівні близько 300 цга, це на чверть вище, ніж у стандартного товарного перцю. В аматорському городництві отримують до 10 км2. Далеко не завжди чекають почервоніння плодів на кущах, особливо при бажанні довше зберегти урожай. Зібрані в стані технічної стиглості плоди довго зберігаються, поступово дозариваясь в приміщенні. Урожай добре переносить перевезення, стійкість до хвороб вище середньої, захворюваність вірусом тютюнової мозаїки не спостерігалася. Сорт вважається дуже стресостійким, рослини легко переносять раптові зміни в погоді. Звичайно, не доходять до заморозків, плоди зав'язуються і при нестачі тепла, і при не дуже гарній освітленості кущів, однак зовсім в тіні цей перець не росте, може не зав'язати плоди і навіть скинути листя. Таким чином, серед достоїнств розглянутого сорту можна виділити наступні: хороша врожайність, підвищена болезнеустойчивость, універсальність використання плодів, ефектний товарний вигляд, дуже хороший смак і сильний приємний аромат, підвищена цукристість м'якоті, простота догляду, транспортабельність і лежкість врожаю. Як недоліки вибагливі овочівники вказують на вимогливість сорту до родючості ґрунту і на неможливість виростити нормальний урожай в тіні. Втім, ці недоліки притаманні переважній кількості сортів болгарського перцю. Серед сортів, призначених для товарного виробництва, каліфорнійське диво є одним з кращих у порівнянні, наприклад, з білозеркою або ластівкою у нього значно вища врожайність, а в порівнянні з подарунком Молдови більш товсті стінки і високі смакові якості. У той же час істотною відмінністю від багатьох інших промислових сортів є те, що офіційно каліфорнійське диво допущено в Україні до вирощування лише в одному регіоні. Цей недолік легко обходиться городниками-любителями. Доводиться враховувати керівникам великих сільськогосподарських підприємств. Особливості вирощування перцю. Виростити каліфорнійське диво в рекомендованому для нього нижневолзькому регіоні можна і прямо з насіння, минаючи розсадну стадію, однак при цьому урожай буде отриманий пізно, а загальна його кількість, внаслідок близького приходу осені, буде дуже невелика, тому як і майже всі сорти перцю, його вирощують через розсаду. Насіння висівають в стаканчики рано, але тепер є теорія, що взимку цього робити не варто, цілком можна посіяти і на початку березня, аж до середини місяця. Звичайно, це залежить від особливостей регіону. У будь-якому випадку вирощувати розсаду в загальному ящику непродуктивно, як і всі перці, він важко переносить пересадку. Розсада у нього виростає не дуже маленькою, тому для кожного кущика беруть мінімум півлітрові стаканчики. Догляд за розсадою має на увазі стандартні заходи, невелике тимчасове зниження температури відразу після появи сходів, помірний полив 1-2 підгодівлі. Крім цього, вже вдома розсаду каліфорнійського дива один раз прищипують, що в подальшому веде до підвищення врожайності за рахунок більш інтенсивного розгалуження куща. Роблять це при появі 6-7 листків, багато городників видаляють і найперший бутон. За 1-2 тижні до висадки в ґрунт розсаду обов'язково гартують. Схема висадки 40-50 або 35-60, як зручніше, якщо є можливість, обладнають систему крапельного поливу. Якщо цього немає, то до початку масового цвітіння перець поливають щотижня, а потім 2 рази в тиждень, витрачаючи до 1,5 підігрітої сонцем води на квадратний метр. Підживлення вносять кожні 2 тижні, чергуючи настої органіки і настої деревної золи, ґрунт тримають в пухкому стані. Формування куща починається на розсадної стадії, але потім необхідні і операції на грядці, складного в цьому нічого немає. Все листя і слабенькі гілочки нижче першої розвилки видаляють, а вище неї, коли кущ почне інтенсивно гілкуватися, видаляють тільки ті пагони, на яких не утворюються суцвіття, а також найслабші. У серпні обривають нові квітки, з яких вже не отримати повноцінних плодів. Перець каліфорнійське диво в основному збирають в стадії технічної стиглості. Цей прийом істотно збільшує загальну врожайність, плоди добре дозрівають при зберіганні, правда, їх насіння не годяться для посіву. Тому при необхідності залишають один потужний кущ, на якому дають плодам повністю дозріти. Відео «Перець каліфорнійське диво в домашніх умовах». Відгуки про перці сорту каліфорнійське диво. Каліфорнійське диво теж вирощувала. Перець плоди непоганий, але на куща небагато. Томатик Дача в Тврю індекс Шовтопіц 51248. 6.0 Каліфорнійське диво садила в минулому році, чомусь вийшов не пізнішим. На смак сподобався соковитий солодкий. Наталія Хц. Форюмгою Серютреац 244193. Каліфорнійське диво більше сподобався жовтий. У мене один з найбільш ранніх, великий і дуже урожайний Катенька Хц. Форюмгою Серютреац 244193. Каліфорнійське диво я почала купувати і висаджувати років 10 тому, якщо не більше, абсолютно чудовий перець, невибагливий і стійкий до різних захворювань. З його вирощуванням впорається навіть новачок. Алінарахц. Оцовікцом ревів 4543016. Сорт каліфорнійське диво я рекомендую. Він перевірений часом у багатьох садівників і у мене в тому числі, додельниця Хц. И рецомендрю контент для дачников садоводов этот сорт все очень хвалят и считают одним из лучших опитним. Каліфорнійське диво – один з найвідоміших сортів солодкого перцю, його садять і на особистих городах, і в великих господарствах. Це високоврожайний сорт, легко витримує різкі коливання погоди.